Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ви бачите урок номер 5 площі фігур, і ми будемо говорити про площу квадрата і площу прямокутника. Насправді, оця задача допоможе вам багато чого повторити. Ви пригадаєте і площу квадрата, і площу прямокутника, і периметр прямокутника, і периметр квадрата можна пригадати. Але тут є таке дуже одне важливе слово, про котре ми мусимо з вами поговорити. От давайте попробуємо почитати задачу і розібратися, що буде далі. Отже, квадрат зі стороною 12 см і прямокутник, одна із сторін якого дорівнює 8 см, рівно великі. Знайти периметр даного прямокутника. Ну, я думаю, що ви здогадалися, про яке слово я хотіла вам сказати. Отут воно є слово рівновеликі. От, дуже часто мене запитують, що то є за фігури рівновеликі. Так от, рівновеликі фігури мають рівні площі. Вони не є рівні між собою, але вони мають рівні площі. Ну, наприклад, може бути трикутник і квадрат рівновеликі. Ну, ви ж розумієте, що вони не рівні, тобто ми один на другий не накладемо так, щоб вони сумістилися. Але може бути так, що площа трикутника і площа квадрата виражаються одним і тим самим числом, і тоді ці фігури називаються рівновеликі. Отже, маю квадрат зі стороною 12 см. Так, давайте я побудую той квадрат схематично. Ви знаєте, що квадрат має всі сторони рівні. І отут сказали, що в нас є квадрат. Давайте ми його назвемо ABCD. Нехай буде. Він має всі прямі кути, знаєте, і має сторону 12 см. Написала. Так, тепер прямокутник, одна із сторін якого 8. Тобто я маю побудувати прямокутник, одна із сторін якого 8. Ну, прямокутник теж, я думаю, що всі знають. Ну, давайте назвемо його ПКОМ. Ну, так нехай називається. Отже, він має прямокутник, він має також всі прямі кути, і одна з його сторін, наприклад, дорівнює 8. І от площі тих фігур двох, площа квадрата і площа прямокутника є рівні між собою. То я запишу площа ABCD, тобто це є мій квадрат, дорівнює площі прямокутника ПКОМ. І з того всього мені потрібно знайти периметр даного прямокутника. Отже, периметр ПКОМ я не знаю. Так, з чого почнемо? Ну, пригадаємо, як знайти периметр прямокутника. Я думаю, що ви не забули.
Але на всякий випадок, якщо я маю отут сторону А, а оця сторона Б, то периметр прямокутника це є 2 помножити на А плюс Б. Бо є дві сторони А і дві сторони Б. Взагалі, якщо ви забуваєте формулу, ну, наприклад, там на периметр прямокутника чи квадрата, хоча воно зовсім не є нескладно, то просто пам'ятайте, що для того, щоб знайти периметр будь-якої фігури, треба додати довжини всіх сторін. Так, отже, це периметр прямокутника. То ви бачите, що мені треба для того, щоб порахувати периметр прямокутника ПКОМ, знайти ще оцю сторону КО, яка дорівнює стороні ПМ. Так, якось треба ту сторону знайти. Ну, напевне, почнемо з того, що оті фігури рівновеликі і відомо, що площі їх рівні. То тут знову ж таки пригадайте площу квадрата. Отже, площа квадрата дорівнює а квадрат, якщо а квадрат – це є його сторона. Тобто, щоб я знайшла площу ABCD, то я мушу сторону піднести до квадрату, тобто 12 до квадрату, і це дорівнює 144 см квадратних. Це є площа квадрата мого ABCD. І така сама буде площа того прямокутника. Отже, площа прямокутника ПКОМ також дорівнює 144. І тут площу прямокутника треба пригадати, то є А на Б, тобто добуток сторін. І це дорівнює тоді ПК, якщо написати тими буквами, якими названий прямокутник, ПК помножити на КО. Так, і що я з того маю? ПК помножити на КО дорівнює 144. Але ПК я знаю, ура! Значить, я 8 множу на КО і дорівнює 144. І звідси дуже легко знайти КО. Треба 144 поділити на 8. Так, і це дорівнює 18 сантиметрів. Так, 18, 18 на 8, 80, 10 на 8, 8 на 8, 64, 80 і 64, 144. Правильно порахували. Отже, я вже маю КО, яке дорівнює 18 см, оця сторона. Ну і все, і тоді дуже просто. Тоді периметр того прямокутника ПКОМ, це буде сторона 8. Оця вже вийшла в нас 18, я її отут запишу, обведу, щоб ви розуміли, оцю ми вже знайшли. Отже, 8 плюс 18, і це все помножити на 2. Тобто тут двійку можна писати спереду, перед дужкою можна, за дужкою, це все одно, розумієте, так? 8 і 18 це дорівнює 26, і 26 помножити на 2 дорівнює 52 см. Оце є наша відповідь. Бачите, дивіться, скільки всього ми повторили. Отже, ми повторили периметр прямокутника. Далі повторили ще площу прямокутника А на Б, оцю формулу, та? Давайте ми її теж виділимо. Повторили площу квадрата, ось тут вона є, оця площа квадрата.
Так, і що ми ще повторили? І ми повторили, які фігури називаються рівновеликими. Тобто такі фігури, які мають рівні площі. І тепер я думаю, що задача, котра буде мати там квадрат чи прямокутник, я думаю, що вона вже для вас стане нескладною. І на контрольній роботі ви справитеся з будь-якою задачею, яка буде стосуватися квадрата і прямокутника. Ну, майже з будь-якою, я так думаю. Так, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалося, і чекайте на наступний відеоурок з теми площі фігур.